Привіт! Сьогодні хочу розказати вам про переваги радіаторів ELITERM. Бренд ELITERM – це радіатори українського виробництва, а це означає, що наші радіатори адаптовані до українських систем опалення і ефективно працюють в системах і центрального, і автономного опалення. По-друге, вам не потрібно буде обирати із того, що є в наявності. Термін виготовлення радіаторів до двох тижнів, і ви можете обрати саме ту конфігурацію, яка вам потрібна, вибрати висоту, ширину, колір та тип підключення. І по-третє, наші менеджери завжди за індивідуальний підхід. Тому ми допоможемо вам підібрати радіатор, який буде не тільки опалювати площу вашого приміщення, а й ідеально впишеться в ваш інтер'єр. Бо радіатор – це технічний прилад. Від правильного вибору радіатора буде залежати те, чи буде вам тепло взимку, чи ви будете кутатися в ковдру та мріяти про весну. Тому скоріше телефонуйте нашим менеджерам та обирайте свій ідеальний радіатор опалення.